Пісні вночі, 9 листопада. Не занедбуймо збиратися разом. Євреїв, 10 розділ, 25 вірш. Як Давид хотів бути ближче до намету, поряд із Господом, так і ми, члени улюбленого, повинні прагнути ходити поряд з Богом, триматися близько поставленого ним вблагання Ісуса Христа. Це означатиме бажання бути близько членів Його тіла, церкви, мати спільність із ними, адже цей стан зображений у святині намету, де тільки завіса відділяє його від славного стану за завісою. І чи ж не є так, що кожен, хто бажає бути попліч з Господом і з тими, хто з ним, у тому, що стосується нової природи, звертатиме увагу на привілеї звіщати його чесноти через вияв своєї любові до братів, своєї віри в Господа та довірливості до Нього, до Його світла, мудрості й любові.